Ну що, коробові рибалочки в Києві — це хорошо. Ну, надо і наших карасиків та красноперочок підтримувати. А ви підтримуйте нас лайком. Короп тигровий горіх. Риба буде в шокі. Вместо обичної макухи і хліба діди, що сиплять. Насипем шикарнішого закорма. Владік, ти кое-що забуваєш. Секундочку. Я так часто це забуваю, що вспомнив, що я це так часто забуваю. Скопекс кальмар. Надо всегда смешивать. Криль полуниця уж сильно робочий, щоб я його просто так на красноперочок тратив. А оцей скопекс кальмар не розловлений. І у нас відкрита пачка, а я не свинюка, щоб все понадкушувати і бросить того. Фідер кукурузка з Києва повернулася додому. <laughs> Ось так ось. Скопекс кальмар. Секундочку. А, хорошо пахне. Що напоминає? Даже не можу сказати. Чим-то напоминає бойли коропячі. Ну, чуток все равно другий. Друга запашина. І тепер все як полагається, вже розбавлений ліквід. Кукурузний бубалет іде. Обана. От так от. А тигровий горіх ти з нами поїдеш завтра туди же. Але це буде зовсім, як то кажуть, у нас інша історія. Ось так от мішаємо у відерце для компактності, в рюкзачок. І з торбинкою, поки тихо, сходимо на річку. Понесла. От ми й на місці, закинув махалку, витягнув красноперку і зайшов, мені кажеться, лящ грам на чотириста. Хоча мов то мог бути здоровенний карась. Не рибу я якусь тут прикормив. Задержав, якийсь крупняк єсть. Чо я це на відео не знімав? То, що я общався з Настю і дзвонили, вона мене виругувала за Катю рибалку. <laughs> От так от, я знаю. Це хорошо, значить ревнує. <laughs> Надо повторити. Ну то таке. Катя там щось публікує відео. Кубанська зове на рибалку тепер. Я вроді, наверное, десь кубанську захейтерив і не замітив. Я такий, <laughs> все могло бути. Хоча вряд ли. Я з нею не знаком і, і відео її не бачив. Не знаю даже хто це. Ну, бачив фотографії, по-моєму, у флагмані колись вона вела флагман чи щось таке. Було діло.
Та й таке. Не розводимо болтологію, можна втору удочку закинути. Ну, поки не знаю. Щось перестало клювати, я кожен раз при поддергиванні тут такі кругом пузирі вспливають, видно, риба очкує, близько підходить. А коли підходить, бистро тікає по дну, все подриває. Я підкармлюю, прикорм офігенний. Не пам'ятаю, що там було. Ага, кукуруза. Може, на кукурузу лящ підійшов. Побачимо. Ладно, не розводимо болтологію, ставимо Насті лайк, вона за вами слідить і за вашими коментарями вона слідить. Вона рідко-рідко там щось пише, в основному в Фейсбуці іноді. Я замітив, теж рідко. Так що не обіжайте, бо я вас, я вас закопаю в чорний ящик. Отакі діла. Ми в Києві ще з'їздимо. Може, через місяць, через два, не знаю. Роботи тепер дофіга, і я, я надо строїть план, як її розковирять. І дома роботи дофіга, і хата сунеться від потопа, і, і руки опускаються на все це діло. Так що тут нічого не поділаєш. Ладно, розберемося. Це вже, мабуть, п'ята красноперочка. Сильно здоровенної нема, мелка, і крім неї більше нічого не, влі... не влітає. Вроді кум казав, що треба на черв'я ставати. Ну, це не точно. Одна за одною фігачать, не крупні, може того, що я на батіне місто став, теж варіант. Надо щось, мабуть, рішати з гачком і, і наживкою. Побачимо. Аджа! І оце те, що змогло нарешті припідняти поплавок і потягти. Яка ж ти несерйозна рибка все-таки. Крупняк, видно, кум виловив. З кумою. Чорт, по-любому. <laughs> Кудась крупніна пропала. Може, вранці була чи буде. Треба буде завтра перевірити. А поки що радіємо тому, що є. Оп-оп-оп. Підрахуй попався мелкий. Але срібний. До золота нам ще далеко. <laughs> До золотого ляща. Карасик. На Київ. Це кілометрів п'ятсот-шістсот в одну сторону і по Києву Теж треба покататися весь час. У вас, здається, в Києві все близько, але до всього треба їхати к чорту на кулічки по ітогу. Здавалось би, все є, але за чотири дні я <laughs> літр п'ятдесят газа викатав по Києву. То на ставочок, то, то, то сюди треба з'їздити, то звідти вернуться, поїхати в інше місце. Та й таке. Плюс розходи. Списав як на поїздку на море. В следующем году поїдемо в Керч. <laughs> Подивитися на розвалювання Кримського моста. Порибачить на чепах. <laughs> Хотя вряд ли. Там пару год надо, щоб армія вичистила русский дух по норах повиковирювала. Бо його то і в нас тут хватає по селі. Любителей русского мира. Їх небагато, но, як известно, ложка гівна бочку меда порте. І я не ошибся в пословиці. Не ложка дьогтя, ложка гівна. <laughs> Є такі, яких уже нічого не ісправе. Тільки чемодан, вокзал і Воркута. Але вони чомусь не хотять. Чомусь вони сюди своє гівно тянуть. Хорошо обустроїлися і хочуть все засрать. Превратить в помойку з дерев'яними сортирами. Я дерев'яні сортири помню. У нас у бабушки в селі був у дев'яностих годах. Стоило водички випить і клювака. Аж дробіна підлетіла слабо зажата. Чистенька красноперка. Наче як хто-то рядом єсть. Що то перегаром з часником запахло. Странно. Я баті дзвонив. Він сказав, що не прийде, та й він би не ховався. Хто його знав? Я тільки що поняв, що у баті хорошо риба клює. Він лове на наживку перегар з часником. Він же ж хліб бере слюною смачує і круте шарики. І там реально перегар і часником. Батя любить часник і масло. От масло — це жесть. Як любить, дофіга їсть. А потім скоро забирає з серцем. Нічого хорошого. І не одучиш уже, як малу дитину.
Та й якось так. На-на, так таскала, так таскала. Думаю, ну верняк є стопудово. По, по пустяках не хотів вас безпокоїти. <laughs> І що ви думаєте? І ніфіга. Підкармлюю, конечно. Ну, похоже, осталась тільки мелка чернуха. Щось я подозріваю, це єдине, що проскочило сквозь сітки. Є у мене такі догадки. Рибінспекція сітки знімає кругом, як ми бачимо в Фейсбуці. Некоторых не останавливає ні війна, ні міни, ні обстріли з двох сторон. Осталось тільки, щоб ще наші воєнні почали браконьєрів відстрелювати. Ну, я уверен, це їх все равно не остановить. Будуть ложиться горами трупов. Но все равно идти вперед за дедов, за дедов браконьєров. Діди сипа, за, діди засипали сітками. І сипать, і ловить. Це вже образ жизни. Коли покоління за поколінням браконьєрствує на ровному місці. Нічого другого не вміє, не хоче і не буде делать. Є такі приколи, анархісти. Тим более за рибу серйозних сроків не світа, це не наркотой торгувати. Хоча лучше б вони наркотой торгували, уже б десяточку получили свою та відправилися кудись на поселення, бо зони зараз колаборантами забиті. Нічого не сделаешь. Надо только повышать зарплати, пенсії, щоб це тупо стало невигодно. Чого в Чехії сітки не сиплять? Там, конечно, за це срок дають, я не спорю, годика три-п'ять можна получить. Но при зарплаті тисяча доларів і більше, ти заходиш в магазин і купляєш дешевий кусок почищеного охлажденного лосося. А не думаєш, де б його посипати сітку, наловить карасів, собі поїсти чи кому-то продати. Її там ніхто не купить. Я в, в страшному сні ніхто рибу не купить в Чехії. Ні коропа, ні фіга, тим більше крадену в государство. Щось прикормив на середині, кидав подальше. Ну, не намеренно, просто так летіло <laughs> далеко. І риба і на середині закрутилася. Але розмір її той самий. Це очевидно. Я вже їх узнаю по походці поплавка.
А поплавок у нас шикарний. На-на. І всі крючки голі. А ні, тільки один. Нічого, ща ми його одінем. У мене там на, на винограді легінс, штани на цій Катіні штани висять. <laughs> Легінси. Ніхто голий не останеться. Обратно щось захватило. Оп, і ми знаємо, що це. Те, от чого Мурчик з Рижиком морду воротять. Ладно, ще Рижик, но Мурчик точно не буде їсти. Хоч Мурчик і нерозборчивий в харчах у нас. Ще й після ваших консерв. Ну, як після ваших, після, Во... після Вовиних з Кривого Рогу. Але й, помню, ще до Вови від підписників, від сім'ї підписників приходили дарунки. То Вова побачив і теж заслав. І не дивлячись на те, що в нас заблудших котів штуки три-чотири бігає в баті. Вони в руки не даються, вони дикі, бо вони нас як за хазяїв не держать. <laughs> За рабов, які їх кормлять. Вони піджирають нормально, але все одно корма іще під зав'язку. Я баті мішок дав, він його до сих пор не ізрозходував. Плюс ми там ще овчарки одної відсипали, і там іще дві є. І все равно. Ну, я собакам не сильно отсипав, бо ви знаєте, мені котики рідніші. <laughs> От така я скотина. Хоч собака і друг чоловіка, а кіт це хазяїн <laughs> чоловіка. Падлюка така. Но все равно котик, з котиками мені попроще. В Києві, в Києві почти неділю сидів, дома не було. Приїхав, коти й не замітили. <laughs> Головне, що батя приходив, корму підсипав і все. Ноль емоцій, ноль на фазу. І, в принципі, це ожидаємо. Я б удивився, якщо б скучили. Вони скучили, коли я з Кривого Рога приїхав, і той рижик важив грам триста. Його слабо кормили, і глисти були і в того, і в того. То вони, звісно, виїжджали, як самі знаєте хто. А тепер ні, все. Яка любов, о чому ви? Як за цією краснопірочкою. Жере інтеркрильну кашу, не стісняясь. А крупняк не підходить.
Чи його просто нема, він би вже десять раз підійшов і клюнув. Будем шабашить скоро. Якось так, сняв вам полчаса болтології, яка і нафіг нікому не нужна. Але я думаю, дехто та й посперечається. Але вас не так багато, як ви думаєте. Отак і живемо. Я знаю, є любителі, яких я на ніч заговарюю. <laughs> Дехто навіть писав мені в лічку, що включає мої відео жінці на ніч, щоб вона заснула. Такий от я скучний. Так що отак от, баєньки, короче, будем шабашить. І ще одну приговорив. Викидав сразу пів кіло прикормки, думаю, куди ж її назад нести. Нажирайтесь, ледацюги криля. Шикарного криля. Ви його недостойні. Оп. І трошки рибка підійшла уже, считай, по темному на вечір. Времечко піджимає. Але ще час, годинка є. Прийшов додому, а мурчик лащиться, хоча перед цим з рижиком консерву втоптали. Здоровенну. Ага. Тут лащиться, а в хату заходить боїться. Недавно йшов через нього, як перечепився з усьої дурі, та він думав, що він піздюліну получив, та так тікав на двір. <laughs> Уже сутки в хату не заходить. Думаю, ну вас в баню. І бо нефіг в темноті на проході поперек стоять. Отакі пироги. Все-таки треба їхати балувати коробчуків. Десь, де потоп не так біди та шкоди наділав. В Миколаїв на ставочок. Так що, короп тигровий горіх, ти поїдеш на ставочок. Ось такі пироги. Що ж, сподобалась не рибалочка, сподобався мурчик, ставте лайк, діліться роликом з друзями. Силочки в описі під відео і у всіх магазинах вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.